Тобі колись здавалося, що якщо ти будеш добрим, щирим, уважним, вона залишиться. Ти старався, ти писав першим, ти слухав її історії, ти чекав, коли вона відповість. І одного дня вона просто зникає. І от ти сидиш з телефоном, з думками, з осадом всередині і запитанням, чому вона обрала не мене? А я тобі скажу прямо, бо ти грав роль, бо ти хотів сподобатись, бо ти поставив її вище. І поки ти це не усвідомиш, нічого не зміниться. Але якщо дослухаєш це відео до кінця, можеш вийти з цієї гри, бо я тобі покажу, як стати тим, кого не забувають, кого поважають, кому не грають на нерви, а навпаки, прагнуть бути поруч. Додивись це відео і, можливо, сьогодні ти нарешті станеш собою. Перший важливий момент. Ти хочеш подобатись, тоді ти вже програв. І це популярна програма «Сподобатись». Про що вона? А, з дитинства нам всі вкладали в голову одну небезпечну ідею – черв'як. Якщо тебе люблять, тоді ти хороший. Якщо тебе обрали, значить достойний. І ми почали будувати життя навколо чужого «так». І ти вчишся, щоб мама гордилась, щоб виглядав краще, щоб дівчина не пішла. Старався бути добрим, щоб друзі не злились. Але головна проблема – ти ніколи не ставив себе в центр. Бо в центрі завжди була реакція іншого, іншої соціуму. І от що сумно, коли чоловік приходить в стосунки, він не приходить як тигр, як лев. Він приходить як песик, який питає, тобі так подобається, а тобі так, а, а ти хочеш це, а отак, а зараз, а як? І все. Другий важливий пункт. Не змінюй маску, а зміни мету. Тут важлива не нова роль, а нова мотивація. Про що це? Хтось каже, тобі треба просто стати альфою, і міняє маску. Стає холодним, впевненим, каже ні, читає книжки з пікапу, але всередині той самий хлопчик, який просто хоче, щоб його любили. І це не працює, бо жінка відчуває, що ти прикидаєшся. Ти ніби створюєш враження сили, демонструєш її, а всередині той самий залежний. І вона інтуїтивно це зчитує, а він грає роль. І вона просто втрачає інтерес. Твоя задача не видумувати нового себе, а поховати стару ціль. Якщо ти досі живеш із бажання сподобатись, ти приречений. Бо кожна дія буде заряджена цим вірусом, цим страхом втратити стосунки, не вписатись в очікування. Третє, твоя сила, коли ти перестаєш боятись, тоді ти ростеш. Сила в незалежності від реакції.
Це є сила. І от що міняє гру. Ти підходиш не щоб отримати її номер телефону, а щоб кайфанути від того, я зробив крок. Не вона, а я зробив. Я хвалю себе. І це момент, коли ти не стукаєш у двері, а відкриваєш свої. Коли ти не просиш про чужу увагу, а вибираєш, кому її дати. І тоді стається парадокс. Коли ти перестаєш хотіти подобатись, ти стаєш тим, кого дійсно хочуть. Не тому, що ти граєш, а тому, що я живий, я справжній, я вільний. Четвертий момент. Якщо ти хочеш переродитись, ти мусиш померти як хороший хлопчик. Ти новий – це смерть старої версії тебе. Новий ти. Про що це? Кожна зміна починається з смерті. Померти як хороший хлопчик, померти як зручний, як милий, як вічливий, але слабкий. І дозволити собі нову ідентичність. Я не залежу від її думки, від її так. Я не стану меншим, щоб мене прийняли. Я не боюсь втратити, бо я не боюсь себе. І ти здивуєшся, братчику. Але саме з цієї точки починається твоє справжнє, вільне чоловіче життя. І ти вже зрозумів, що сила не в тому, щоб подобатись. Але якщо всередині досі сидить оце, а якщо я недостатній, значить ти ще не що, не побудував опору всередині. Для таких, як ти, я створив саме фундамент самооцінки. Це не якісь мотиваційні фразочки, це про дійсно системну роботу з головою, серцем і в цілому реальністю. Ми працюємо з тривогою, з провиною, страхами, відкатами. Але найголовніше, ми повертаємо тебе до тебе. Там вже є зараз курс «Життя без тривоги». І кожного місяця додаються нові теми. Там зараз буде тема про співзалежність і як з цим працювати. І все це по підписці на місяць, яку можна скасувати в будь-який момент. Ти нічим не ризикуєш. Підписка по вартості актуальна. Повір, ти на каву тратиш більше. Але за цей місяць ти точно станеш ближчим до себе справжнього. Посилання буде під відео, просто клікай, входь і зроби це для себе. А ми будемо продовжувати. Наступний пункт. А в посиланні знайдеш фундамент самооцінки. Наступний пункт, коли тебе зливають, бо ти як всі, ти типовий, а типовий дорівнює нецікавий. Нецікавий. Чому? Зустрілись, посиділи, поговорили про каву, про серіали, мрії з дитинства. І все, вона більше не пише. Вона більше не виходить на зв'язок. Тобі боляче, ти ображаєшся, не розумієш, ой, що не так. А правда така, ти був передбачуваний, занадто ввічливий, надто рівний, як десять попередніх її побачень. Жінка не відчула нічого нового, вона Не відчула тебе живим, а відчула тебе стерильним. І тут важливо, ти не нудний чоловік, просто ти не ризикуєш, ти ведеш себе стерильно, так як тебе навчили бути хорошим, правильним в рамках. Бо це про безпечну роль, яку ти граєш. Важливо бути не стерильним, а живим. Другий момент. Гра починається, коли ти не чекаєш реакції. Не вона, а я створюю що? Процес. Про що це? Треба стати тим, хто створює атмосферу, а не вгадує чужу реакцію. Коли ти не прив'язаний до результату, коли ти не думаєш, вона скаже так чи ні. Ти починаєш грати і кайфувати від себе, бо тепер твоя задача не сподобатись, а викликати емоцію, реакцію, відчуття, здивувати, порушити шаблон, відчути себе живим. І саме тоді ти стаєш магнітом, той, хто присутній. Наступне. Перемагає не той, хто перший, а той, хто знає рутину. Рутина – це твій друг. Про що це? Ти думаєш, що після п'яти побачень все стало зрозуміти. Ні, братчику. Поки ти не провів п'ятдесят-сто побачень, ти ще в ілюзіях. Ти ще в захопленні від її гарних очей, від її мімічних жартів. Але коли ти пройшов десятки таких зустрічей, ти вже знаєш кожен шаблончик на пам'ять. І тоді народжується справжня творчість. Бо тільки той, хто знає рутину, може її зламати. І тут народжується твоя конкурентна перевага. Ти вже бачиш, як дев'яносто дев'ять відсотків чоловіків діють по схемі. І ти тоді можеш стати живим, не шаблонним. І вона це відчуває одразу. Вона це бачить на рівні інтуїції. Наступний момент. Якщо ти кайфуєш, ти вже виграв. Не взяти номер телефону, а бути у стані. Стан. Про що це? Більшість біжить за номером телефону взяти дівчини, познайомитися. За відповіддю да, що, да, ні, да, ні. За успіхом. Справжній чоловік ловить кайф з того, що відбувається. Ти підходиш не тому, що вона богиня, а тому, що ти цікавий, сміливий і хочеш відчути класні, приємні емоції. І тоді кожне побачення – це не екзамен, а гра. Я граю, бо я кайфую. Ти не боїшся провалитись, бо це не тест, це не експеримент. І коли ти в цьому стані, тоді це просто відчувається інтуїтивно і хочеться бути з тобою. Бо ти не шукаєш одобрення, а ти атмосфера, ти центр поля, ти лідер. Поряд з тобою хочеться бути. Наступне. Не намагайся їй сподобатись. Хочеш сподобатись – це програш. Програв. Просто.
Про що це? Ти читаєш книги, дивишся відео, шукаєш, як правильно, але кожен раз всередині те саме. Ой, що зробити, щоб вона мене вибрала? І це головна помилка, бо в цю мить ти вже поставив себе нижче, а її вище. Жінка не обирає того, хто прогибається. Жінка тягнеться до того, хто не гониться, хто не просить оцінки, хто не грає роль, а дозволяє собі бути, бути в просторі. Наступне. Не будь альфою, будь собою. Це важливо. Важливіше бути, але не здаватися. Бути. Тут є секрет. Деякі хлопці намагаються грати мужика. Купують курси, як бути альфою, щитують фрази, імітують впевненість. Але знаєш, що відбувається? Жінка бачить тебе наскрізь, в них інтуїція краще розвинена, ніж наша. В них інтуїція як рентген. Вона бачить більше, вона була на більшій кількості побачення, ніж ти навіть собі уявляєш. Тому, коли ти прикидаєшся, вона не вірить жодному твоєму слову. І в той же час, коли ти чесно говориш всередині, слухай, я трошки хвилююся, але я хочу бути з тобою відвертим. Знаєш що? Вона, скоріш за все, видихне, ого, ти це сказав. Бо вперше за тиждень поряд з нею реальний справжній чоловік, а не стерильний хлопчик. Далі. Не пояснюй свої межі, а живи в своїх кордонах. Правила, не слова, а присутність. Присутність. Про що це? Як ставити рамки, як відстоювати кордони? Не став, проживай. Ти не пояснюєш на побаченні, ой, я не люблю, коли мені зраджують. Це і так зрозуміло само собою. Твоя поведінка, твоя енергія, твоя стабільність, вона просто транслює те, що ці речі, вони з тобою не пройдуть, ти такий. І тоді вона буде відчувати твою силу без агресії. Бо ти себе знаєш, ти не прогибаєшся. Ти не починаєш доводити, ти не втрачаєш обличчя, а просто встаєш і йдеш, якщо дійсно твої кордони починають бути порушені. Наступний момент. Ти не мисливець, ти магніт. Той, хто бігає за жінками, завжди буде в програші. Він завжди намагається сподобатись, завоювати, переконати. Але сильний чоловік, він не полює, він стає магнітом. Він робить своє, він рухається по життю, він кайфує від себе. Якщо жінка хоче, вона буде поряд з ним. Не хоче, ну слухай, ну не проблема. Життя не зупиняється на цьому. І ось це є внутрішня свобода. Тільки вона приваблює всередині.
Наступне, що важливо, справжній чоловік не доводить, він вибирає. Тому не доказуй, а вибирай. Ти не зобов'язаний бути з кожною. М-м, тобі не треба усіх. Ти не повинен боротися за жінку, яка не бачить твоєї цінності, бо ти теж вибираєш. Прикинь, ти маєш право вибрати. І ти маєш на це право. Не всі принцеси справжні, не всі жінки тобі підходять. Коли ти це усвідомлюєш, ти перестаєш завойовувати, а починаєш будувати взаємність. Якщо ти додивився до цього моменту, це означає, що у тобі вже щось зрухнулось. І я тебе бачу. Я бачу чоловіка, який втомився прикидатись, який більше не хоче бути копією чужих образів, який хоче бути собою сильним, цілісним, справжнім. Але шлях до цього не проходить через книги, він проходить через тебе самого, через твій сором, через твій страх, здатися слабким, через бажання сподобатись. І саме тому я тут, я не даю тобі таблетку, там, знаєш, вибрати типу. Я даю дзеркало. І я тут. Якщо ти відчуваєш, що тобі зі мною по дорозі, окей, підписуйся на канал, подивися інші відео. І якщо готовий, приходь до мене в клуб. Посилання буде в е, відео в описі. Бо глибина починається з дії, а ти вже зробив перший крок. Тому йдемо далі разом. Давай.